Розпинаєм, знову тебе ми розпинаєм, знову радісне осанна забуваєм, знову цвяхи пробивають руки й ноги, знову йдуть не до тебе наші дороги, знову Вероніка подає тобі хустину, знову ми не бачимо свою провину, знову плачуть над тобою жінки, знову садим свої душі ми в клітки, знову падаєш ти тричі під хрестом, знову проливається невинна кров, знову жовч ми подаємо тобі пити, знову забуваємо, що треба любити. Знову вінок терновий тобі одягаєм, знову милосердя із серця стираєм, знову віддаєш ти духа на хресті, знову ми в своїх клопотах на самоті, знову нарікаємо ми на погане життя, знову любові до ближніх в нас нема, знову ми бажаємо щастя досягнути, знову беремося гріхи важкі тягнути. Знову ти воскреснеш на третій день, знову заспіваємо ми радісних пісень, а далі будем знову звично жити, щоб потім знов на хрест засудити. А скільки ж триватиме оте знову? Бог покличе в серці на розмову. Ісус велич любові вам показав, коли вмирати на хресті прийняв. Я вам свобідну волю дарував, щоб кожен самостійно обирав любов в житті щомиті плекати, чи її на хресті щораз розпинати. Знову готуємо святковий кошик, і Бога в молитві ми щиро просим. Поможи нам на шлях любові стати, дай радість життя в тобі пізнати.